Обмін досвідом. Саме задля цієї мети була організована поїздка із керуючим складом Києво-Святошинського району до міста Буча Київської області, у якій взяли участь голова Києво-Святошинського району, заступники, голови сіл, селищних рад, міста Боярки та Вишневого. Основною метою було ознайомлення із методами управління комунальною сферою, виявлення головних пріоритетів у їх керуванні.
Хочу сказати, недавно відвідавши місто Бучу, дійсно були приємно вражені і порядком, і видно, що в місті Бучі мер є господар. Це відноситься до всіх вулиць, немає різниці, парки, все чисто, дороги ідеальні. Тому ми після сьогоднішньої колегії вирішили всім нашим сільським головам, селищному голові та мерам показати, як можна тримати все в порядку. Всі ми живемо в одних умовах, але чомусь у нас виходить, що одні роблять, а другі не роблять.
Проїжджаючи вулицями міста, складалось враження, що опинився у маленькому європейському містечку, в якому кожен мешканець вкладає свою любов, доброту та турботу у оточуюче середовище. Між зупинками в центрі міста у ролі гіда виступав заступник голови міста Буча, який розповідав про те, яке місто було раніше і що прийшлось зробити задля його розквітання.
Постійно вдосконалювати благоустрій, постійно його підтримувати. Ну і з кожним днем, з кожною годиною, з кожним роком робити кращий благоустрій, постійно підтримувати ту чистоту, порядок, вдосконалювати, залучати і інвесторів, залучати бюджетні кошти, позабюджетні. Ну і взагалі благоустрій – це номер один, я рахую, в кожному місті має бути максимально увага приділятися благоустрою. Будь то озеленення, будь то висадка квітів, дерев, організація таких от місць відпочинку, парків, скверів. Звичайно, ну, до цього треба було йти, до того, щоб люди гордилися містом, до того, щоб на сьогоднішній день мати ту ситуацію, яка сьогодні в місті в плані і благоустрою, і розвитку. Треба було працювати. Не без цього, що були і вандалізм був, коли починали працювати, і ламали, і били, і крушили, і рвали. Але на сьогодні люди звикли, люди відчувають, що робота робиться, і кожному приємно пройтися по красивому місту і з гордістю казати, що я живу в місті Буча.
Досвід, за яким приїздили, був отриманий у повному обсязі, і навіть більше. У завзятій кампанії однодумців було багато тем для обговорення та отримання задоволення від невеличкої мандрівки.